Соціальному маршруту бути. Міська адміністрація Горішніх Плавнів, попри реалії 2023 року, спрямовуватиме необхідні кошти на підтримку цього проєкту соціальної допомоги.
Для мене особисто це такий важливий проєкт підтримки малозахищених верств населення, особливо людей похилого віку, людей пільгових категорій, людей, які проживають в сільській місцевості. Аналогів в Україні такої програми мені невідомо. І я сподіваюся, що це не кошти в касі, або там якась там пряма субсидія, або там матеріальна допомога, але це також якби, нематеріальний для людей актив, який фактично є допомогою для людей, які використовують наш транспорт, міський соціальний маршрут.
Собівартість проїзду понад 20 гривень. Пасажири ж їздять безкоштовно. Тож тим, хто користується соціальним маршрутом щодня, це суттєва фінансова економія. Нагадаємо, автобус курсує вулицями нашого міста до сіл Горішньоплавнівської територіальної громади, окрім Мотриного та Григоро-Бригадирівки. Дорога до цих населених пунктів й досі в незадовільному стані. Вона перебуває на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області та ще за мирних часів не була відремонтована через брак коштів із державного бюджету. Тож, певно, покращення її стану цьогоріч годі й чекати. 2022-го на ремонт приміських доріг із міського бюджету було виділено понад 17 мільйонів гривень.